Ох, п'ять мечів. Дивіться, хитрість, обман, маніпуляція, зрада. Ось про що ця карта. Ви дуже не любите цю карту. Але краще знати, ніж робити вигляд, що нічого немає. Але, правда, дорого коштує, так, дівчата. І що? Паш мечів. Зараз. Угу. Дивіться, я зрозуміла, про що тут. Тут. Ви могли піти із відносин кохаючи. І є людина, яка не задоволена цим моментом, цим фактом, що ви так зробили. вам, вам пред'являє претензії. Хоча, хоча, говорять про те, що ця людина на це заслуговала, бо вона хитривала, маніпулювала і по-різному. І так що буде цим літом. І що? Ну, і довгий час вже з цією людиною не спілкуєтеся або не в контактах. Так, тут. Ха -ха. Людина живе сама, якій здається, багато чого тягне король Пентаклів. Дівчата. Король Пентаклів з'явиться цим літом. Це або одружений чоловік, або ні. Або чоловік, який взагалі має статус, має гроші для того, щоб бути в ролі постійного і надійного партнера. А що для моїх фечів? Фечки це всі ви, я не розумію. Єрофант. Ох, ох, ох Дівчата, і цю карту я побачила вогонь. Як я кажу, ставте плюсики, переказуйте донатики. І звісно, хто донатить, тому відеореється набагато швидше. Цим, цього літа ви зустрінете чоловіка, знов кажу, у когось це буде те, що я розповідала, да? людина, яку ви вже знаєте. Будуть і ті, у кого ні, але більше для тих, у кого знаєте. Ірафант, це про те, що... Брак вінчання, бо людина порозумнішала, і ви будете повністю задоволена ситуацією речей. Нагадую, до мого марафону 8 днів, тарифи 399 і 799 куди ще нижче. Я передам вам коди здійснення бажань, бо я знаю, як це робити. Хто брав моє млити, той знає і досі бере. Так, знову вам кажуть, цим літом ви будете повністю задоволені. Всі чаші ваші будуть повні. А давайте ще про короля Пентакрів. Він тут зараз, дівчата, так, кортає себе, кого це ваш чоловік, просто ви з ним не живете, кортає себе або живете, але не в стосунках. Кортає себе, звинувачує себе, багато думає і. І ну що тут він у когось з вас він він ходить до таролога, у когось до психолога, а у когось він навіть кудись поїхав або зараз їздить. І що?